Масова активізація фінансових консультантів в Німеччині. Зараз вам поясню, що мається на увазі, про що йде мова. Останні дні мені потрапляється дуже багато реклами, де йде психологічний тиск на болючі точки у форматі: ви мама в декреті, ви не знаєте, як реалізувати себе в Німеччині, ви не знаєте, як тут залишитись, як ви майже з гарантією поміняєте свій двадцять четвертий параграф тощо. Переходіть на безкоштовне навчання, або як правильно інвестувати, які пакети страхування вам потрібні і так далі, і так далі, і так далі. Це, звісно, звісно ж, реклама або українською, або російською мовою. Дивіться. Існує в Німеччині певна організація з безкоштовною освітою на фінансового консультанта. На жаль, ці люди, ці персони, по-перше, як мінімум, на мою думку, і в більшості випадків по закону Німеччини, в більшості випадків не є кваліфікованими, щоб закривати всі ці питання. Вони отримують за вас бали, тобто їхня ціль максимально багато вам впихнути. І вони є обмеженими в плані, якщо на ринку існує п'ятдесят, сто, двісті компаній з різними пропозиціями та тарифами, ви не зможете обрати те, що дійсно вам потрібно. Ви отримаєте те, до чого є доступ. А доступ в них є до однієї-двох компаній. І все. Тому, будь ласка, будьте обережними в цьому питанні. Завжди слідкуйте та обирайте правильних спеціалістів, які надають вам послуги. Тому що за щирою українською чи за гарною посмішкою може бути щур.